Пишалися синами мати, синами вільними. Росли, росли сини і веселили її скорбні літа. Аж поки з іменем Христа прийшли козли і запалили наш тихий рай. І розлили широке море сльоз і крові. А сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує, а Путін скаженим язиком кричить: «Те Деум, алілуя!» Отак то, ляше, друже, брате, ті козли махнаті нас розрізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові і серце чисте подай. І знову з іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Слава Україні!
Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе!